Зум. Лукашевський. Зум. Е, Гутник Зум, да?
Гутника не бачу. А Гутник є.
А вон є.
Якщо був Адамика, тепер вже буде.
Е, Пелих нема, Гой Зум, Бойка нема, Барбека підпише. Руп'як є?
Нема.
Нема. Добре, так, починаємо, включай.
Ми вже інформаційно.
Е, доброго дня, шановні колеги, ще раз. У нас позачергова комісія фінансів та планування бюджету. Ми сьогодні маємо агресію зі сторони Російської Федерації. У нас є, е, у нас є серйозні, серйозні втручання в житлові будинки, буди-, школи, освітні заклади, медичні заклади. І, власне, я так розумію, що у нас має бути тільки одне рішення, Андрій, бо мені скинули тільки про...
Д- д- Два рішення, та я доповім по них, тому що їх ще до- доформовують, я, якщо можна, тоді.
Ставлю на голосування два. Один внесення змін до вісімсот дев'яносто дев'ятої, а другий...
До третього.
Е, Внесення змін так само до рішення про компенсацію за проживання е, для тих, хто втратили житло.
Ні, а, е, це до, до рішення номер три від п'ятого нуль першого про виділення коштів з резервного фонду.
Панко.
То в нас три питання чи, чи два?
Ні, в нас два, тому що вісімсот дев'яносто дев'ятою передбачається оця компенсація мешканців, то що Алєксєєв Андрій говорив.
А, ото, що, то, що Андрій зараз говорить, так?
А так, у нас ми вносимо в резервний і вносимо вісімсот дев'яносто дев'яту.
Ставлю на голосування два питання. Хто за?
За.
Я за, Василишин за.
Дякую, дякую. Рішення прийнято. Давайте по першому.
Так.
вісімсот дев'яносто дев'ята, ми компенсу... це компенсація по проживанню. Вносимо зміни.
Так, колеги, я тоді, та, та я тоді, з вашого дозволу, поясню, ми вносимо зміни е, з точки зору адрес. Зараз е, е, ми формуємо список тих, хто потребуватиме житла, тобто таких людей е, може бути близько до п'ятдесяти, їм буде запропоновано сьогодні проживання в готелі або в іншому форматі, який вони оберуть, але е, це буде тимчасово на день-два. Розуміємо, що відновлення будинків займе певний час, тому е, така програма, як у нас була, потрібно внести зміни, додати адреси тих будинків.
Хто адрес? Ставлю на голосування.
Так, там і вікна, і двері, там все.
Хто за? І все в такому, в такому ж самому форматі, да?
Тут
Тобто
Так, десять, дванадцять,
програмі
сімнадцять.
п'ятнадцять, там.
Так, дякую. Хто за, шановні колеги?
За.
Одноголосно. Угу. Друге питання стосується по резервному.
Компенсації за вікна та двері, тобто тут мова йде про дванадцять і вісім.
Боже, вісім, вісім.
вікна, двері вісімсот дев'яносто дев'ятому є, а в цьому третьому ми говоримо, що ми виділяємо кошти з резервного фонду в розмірі тридцять мільйонів, але вносимо туди дату.
Так.
Ми викладаємо пункт перший в одній редакції і вносимо туди дату. У нас е, один підхід, та, у нас були
Четверте нуль дев'яте, я поняла. Так.
Так.
попередні дати, ми додаємо четверте нуль дев'яте.
Тобто вносимо сьогоднішню дату. Ставлю на голосування. Хто за?
тридцять мільйонів, так?
За.
На сьогодні виділяємо тридцять мільйонів, а далі будемо бачити. Шановні колеги, послухайте, тобто ми, тобто ми, ми е, е, просто зараз вам будуть дзвонити всі, всі, щоб ви розуміли, вісім тисяч вікно, дванадцять тисяч двері по е, конструктиву розбираємо.
За хвилинку вмикаюся, за хвилину. Ні, ні, дванадцять тисяч вікно, вісім тисяч двері.
Ой, вибачте. І
Окрім пам'яток архітектури, дивіться, колеги, це не поширюється на пам'ятки архітектури. Це мова йде про будинки, які є не пам'ятками архітектури. По пам'ятках ми окремо логістику маємо.
дахи, да, і дахи, і конструктиви ми зараз розбираємося, по школам ми ще
Хтось один.
Так.
поки що не виносимо рішення. Дітей буде, будуть всі п'ятсот дітей з тої школи, куди потрапило, будуть, ну, будуть надані інші шкільні заклади по сусідству. Тобто це питання зараз екстрено вирішується.
Так. Дивіться, це просто те, що нам треба зараз ви- прийняти рішення про порядок, запустити, щоб мешканці подавали документи, а по всіх будинках відновленню це довша процедура.
І прошу,
Ми поінформуємо, що і як там.
І, і, прошу, і прошу всіх бути на зв'язку, тому що нас мож, ми можемо в будь-який момент мати позачергову.
Так. Дякую, колеги. Дякую.
Е, і скажіть ще, будь ласка, коли, Андрій, коли буде ЦНАП на місцях працювати, щоб люди могли е, повідомляти про, ну, писати заяву?
Дивіться, ЦНАПи вже приймають документи. ЦНАП приймає вже документи.
Е, попроси, хай опублікують, де саме, тому що мені, мені
А де він? Адреса
Та, та, за-
люди постійно пишуть,
ЦНАПів.
та, Франківський ЦНАП і е, другий це є е,
добре? Ну, попроси, хай хтось з помічників,
А хай скаже.
Стороженка одинадцять.
хай, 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 хай з помічників хтось кине Наталю, щоб ми мали можливість.
Та, зараз опублікують. Та, та. Добре, добре, Наталю, вже зараз роблю. Та.
Все, я закриваю позачергову, дякую.
Угу. Добре, дякую вам дуже. Дякую.